Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Оманський договорняк. Чого тягнути відмову французам і Залужному як генералу НАТО у введенні військ в Україну. Не розумію, чому Зеленський і Рада не просять допомогти військам НАТО. Офіцер Зе Ес У Ігор Лапін, спецпризначенець офіцер Зе Ес У, вважає, що президент Зеленський має виступити з офіційним зверненням персонально до кожної країни, яка висловила підтримку у наданні свого війська. Я не можу зрозуміти до сьогодні, чому президент Зеленський не просить про допомогу військ НАТО, чому президент не голосує за таке звернення, як ми якраз зараз говоримо про звернення до НАТО, то це, можливо, одна історія. Добре, тоді давайте не звертатися до Альянсу, але є позиція кожної країни окремо, а саме позиція Франції, Данії, країн Балтії, Фінляндії, які сказали, що розглядають таке питання. Думаю, що вони будуть розглядати активніше, якщо від України поступить офіційне звернення. Я не можу зрозуміти, чому ні, прокоментував офіцер Зе Ес У. А блогер Джон Сміт пропонує Зеленському провести чистку серед своїх всіх кротів Офісу президента. Пам'ятаєте, як ці два упиря два роки тому навели ракетний удар по Яворівському полігону? шістдесят чотири загиблих, сто тридцять чотири поранених. Їхня осрата банда тоді одразу ж почала стяти в очі всім, ніби подарунок для осінтерів ворога. Це ой, тіпа орки не знають, що там полігон. Та ні, одна справа знати, де в Україні якийсь полігон, і зовсім інша кричати ворогу: ей, найжирніша ціль тут, сотні добровольців, швидше пропихайте всю цю ціль нагору в пріоритетності. Ці двоє так і не відповіли за злочини. Десятки трупів і по тупості нікчем, а вони ходять на волі, улибаються, щось там потякають і повчають. А от Червінського вони упакували в СІЗО і тримають майже рік через ракетний удар по Канатовому, хоча фото аеродрому він нікуди не викладав, і причинно-наслідковий зв'язок якось зуміли встановити між ним і ракетами ворога. Якби у нас була воєнна цензура, то цих ударів упирів зразково показово контррозвідники при затриманні протягнули би носом по підлозі, після чого із носа в них пішла кров. І вже ніхто без чинушок ніколи такого не хотів робити. Ми ж не людожери, стріляти за таке, як в інші часи в інших країнах, але саме тому, що ми не злі, а мирні, тупі й ліниві люди, іноді додіки продовжили нас вбивати. Гусів навіть удар на танкоремонтний цех в Києві, єбломарафон, бомбу на драмтеатр в Маріуполі. І так аж до початку цього року, коли орки били по нашому виробництву ракети, вся інформація про яке руками влади до дві тисячі двадцять четвертого року у відкритому доступі. Зате під виглядом воєнної цензури вони одразу ввели політичну замість керівництва військових, що показувати, як пропагувати архетип героя, під яким кутом втрати і перемоги на фронті, і як на всіх підлих вбивствах звільнених формувати не страх і отому, а ненависть до ворога, щоб потім не було проблем з мобілізацією. У нас політичні темники, як бубочка сів, як бубочка встав, як глянув сюди, як поглянув даль, А ось тут випнув накачані грудні мишці. У дві тисячі дев'ятнадцятому на всі попередження, що клоун тупий, у відповіді нам кричали: "Да он тупой, да без опыта, ну он научится". От це все і є. Тупица учиться, всі наші зайві втрати – це якраз плата за дурний мислевірус, що парень з народу без досвіду научиться на пересічних жабах. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.